І так, всім добрий день. Хотів в сьогоднішньому відео, напевно, більше всього, ну, таке роздум'я і совет. Може, хто напише в коментарі, може, що підскаже. Колись уже в мене було на каналі відео про підшипники. Ну, це зараз йде розговор про дискову борону. І оці задні катки, вони стоять на двісті дев'ятих підшипниках. Я не знаю, видно, не видно. Та що там? Ну, коротше, проблема з цими підшипниками, ось як можна бачити, буквально там попало те, що нічого, видавило пильника. Естественно, пильник видавило. Ось очки, дивіться, вже понабивало бур'янів. Ну, пильника видавило. Ну, я вважаю, що е, тупішого варіанта, як оце, ну, просто немає. Це, ну, конструктори не зробили, а вибачте за таке слово, ну, просто одригали ізділля. Отут кругом вопросів нема. Ну, тут це, е, ну, тупішого ізділля я ще не встрічав. На отакенний коток поставить отакусінький вузенький підшипник. Ну, він би, може, ще й вузесенький ходив, якби не проблема з оцим усім. Ну, це ж ходиш, переробити можливості зараз немає ніяк, тільки воно щось в лучшу чи якусь сторону буде, по можливості обов'язково я перероблю, якщо будемо симати, покажу. Ну, це, це не підшипник, це не узіл, це е, тупость конструкторів, все, другого слова я не скажу. І що я вирішив? А ну підскажіть, коротше, у мене тут два варіанти. Значить, ходю і думаю. Ось я вирізав із бумаги, ну, обично, щоб не желізо переводити, а з бумаги я вирізав. Значить, що я хочу? Той, хто пойме, той пойме. Я хочу закрити, закрити хочу, а ну покажу. Закрити хочу. Ось я отак вирізав. Ну, ясен вопрос, що із желіза там метал двоєчка, наприклад, узять, поставлять отакі вусика. Це для чого? Ось, коли я виріжу отак, обігну оцей підшипник, зроблю сверлення. Зараз, а ну так прокручу. Просвердлив, допустим, і до цієї катушки, до цієї, до цього прикрутив його. Надо мені до підшипника добратися, я його зняв, зняв, допустим, і е, замінив підшипник. Естественно, його треба робити з двох половин. А ну, щас, щас я як напоказую. Ну, ви поняли. На одній стороні, на одній стороні прикручується і, блядь, де воно? На другій стороні з двох половин, щоб воно закривало. Для чого я хочу, щоб зробити свого рода бризговик Е, от бур'янів, щоб не попадали ніякі там пожнивні рештки, бур'яни, щоб не попадали на е, корпус, щоб не прожовувало сальник е, підшипника, чи як він називається. Ну, хоча б для начала. Це я зможу його зробити зараз на коліні, грубо говоря, там ножовкою по металу, виріжу його, просвердлю. І вже воно в мене буде якась защита. Бо иначе, ну, це хужого нема. Або, як варіант, як варіант, хай це ще стоїть, отако можна зробити. Щас, одну секунду я вам покажу, а ви вже в коментарях напишіть. Ось дивіться, можна отако обігнути. Я не кажу, що це плотно треба зробити. А ну, щас я обігну, і ви мене поймете. Щас, щас, щас. А ну я покладу, поки міс, блін, нема мені кому помогти. Щас, одну секунду. Отак, магнітом. Магнітом. Отак. Щас. Або я магнітом поки временно прифіксирую, або закрить отако, ну, мабуть, отак мені проще буде, просто вирізати, просто обігнуть, отак обігнуть. От скажіть, як і гратиме роль, і коли буде в мене, скажімо так, стоять отакий фартушок, ну опять, як я його кріпитиму, так же, щоб можна було його і розкрутити, і кріпити. Отут треба подумати. Ні, мабуть, цей варіант не підійде. І коли я його зможу крутити, то сюди не попадатиме бур'ян. Оце отакого формату відео я хотів, ну, я хотів посовітуватися, щоб мені люди підсказали. Може, хто з якоюсь світлішою головою, не, тільки оцим конструкторам этого їблівого агрегата не, не треба нічого писати. Другого я слова не можу сказати. Стараюсь не ругатися, ну слово із пісні викидати нельзя. Все. Пишіть, коментуйте. Тільки давайте дільні советы. Все, всім миру, добра.